Тридцять дев'ятикласники Вараського ліцею номер один відвідали інформаційний центр Рівненської АЕС. Ініціатор заходу – вчителька фізики освітнього закладу.
Зараз дев'ятий клас у нас вивчають розділ фізиці «Атомна фізика». І через те, так як ми вивчаємо ланцюгову реакцію, реакцію поділу ядер урану, принцип роботи ядерного реактора, то мета була, щоб діти перш за все побачили на свої очі, як воно працює, а тоді ознайомилися, ми матеріал, що в книжці, поєднали з тим, що вони побачили і почули.
До того ж, каже вчителька, екскурсії, проведені працівниками інформаційного центру, для учнів – хороший спосіб зорієнтуватися із вибором майбутньої професії.
І так як ми живемо в місті атомників, багато родичів, знайомих, батьків когось працюють саме на нашій Рівненській АЕС, можливо, когось і саме зацікавить їхня діяльність, як це працює. Багато хто з них висловлює на свої припущення, яким чином можна щось міняти або удосконалювати. Тобто це є хороший, якби, привід для того, щоб отримати щось нове і подумати і замислитись над вибором своєї майбутньої професії.
Слухачі екскурсії – учні дев'ятого класу із поглибленим вивченням математики та фізики. Старшокласники з великим бажанням прагнули відвідати інформаційний центр. Побаченим та почутим були дуже вражені. Кажуть, зрозуміли процес виробництва електроенергії, важливість атомних станцій, специфіку та відповідальність роботи енергетиків.
Я прям дуже задоволений, те, що мені показали реактор, як він працює, як, ну, всі ці механізми. До цього я їх не бачив.
Це, ну, такий досвід. І, ну, мені би хотілося знати, де працює мій батько, як це все складається. Ну, взагалі дуже класно.
Дуже сподобалося, більше дізнався про нашу станцію. Я рахую, що вона дуже безпечна для природи і виробляє багато електроенергії, тому вона дуже важлива для України.
Дітей також зацікавили заходи, які проводить Рівненська АЕС в межах профорієнтаційної діяльності. Вони виявили бажання в майбутньому взяти в них участь.
Одним із напрямків нашої роботи є профорієнтаційна робота, робота з учнівською молоддю. Це конкурси, конкурс малюнків, конкурс рефератів, брейн-ринг і, звичайно, наша ядерна школа. Уже сьомий рік поспіль ми працюємо з учнівською молоддю, щоб розказати, направити їх в технічні вищі навчальні заклади, з якими співпрацюємо.
Завершився захід вікториною. Спочатку за правильні відповіді на питання екскурсовода щодо почутої інформації активні учні отримали подарунки – сувенірну продукцію від громадської організації «Українське ядерне товариство». По завершенню заходу усім гостям вручили іміджеву продукцію «Укряд». Інформаційний центр з дві тисячі шостого року відкритий для відвідувачів. Через повномасштабне вторгнення кількість відвідувачів дещо зменшилася. У минулому дві тисячі двадцять третьому році екскурсії провели для майже трьох тисяч охочих. Серед них велика кількість учнівської молоді, яка сьогодні цікавиться атомною енергетикою та прагне пов'язати майбутнє із цією важливою для країни галуззю. Людмила Скіпчик, Олена Муляр, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».